Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви підписувалися на наш канал, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними з друзями в соцмережах, таким чином підтримуєте наші проекти. А тим часом вже маємо можливість поспілкуватися з речницею Волинського прикордонного загону. Маргарита Вершиніна вийшла з нами на зв'язок. Отож, вітання, пані Маргарито, слава Україні!
Героям слава!
Пані Маргарито, з вами хочемо поговорити про ситуацію на волинських пунктах пропуску із Республікою Польща. Знаємо, що в п'ятницю дев'ятого лютого польські фермери розпочали загальнонаціональний страйк і, зокрема, блокади на пунктах пропуску і на кордоні із Україною. І, зокрема, вони заблокували пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. То цікаво, яка ситуація нині на цьому пункті пропуску і як працювали волинські прикордонники та митники після того, як поляки розпочали блокаду Дорогуська.
Так, дійсно, уже кілька днів триває страйк польських фермерів з польського боку перед пунктом пропуску Дорогуськ. Відповідно, зазначу, що практично рух вантажівок на виїзд з України заблоковано. Польською стороною повинно було прийматися по одній вантажівці як на в'їзд, так і на виїзд з України. Щогодини, відповідно, на виїзд з України таку кількість вантажівок не пропускають, пропускають значно менше. І за останню добу пропустили до Польщі лише шість вантажних автомобілів. Щодо в'їзду в Україну, виїзду з Польщі, ситуація трішки краща. Ну, однак зазначу, що відповідно до пропускної спроможності це теж мізер. Вони пропускають по кілька України і, відповідно, зараз там очікує на в'їзд до України шістсот п'ятдесят вантажівок.
А з українського боку, чи є черга? Ви згадали про те, що лише шість автомобілів протягом доби було пропущено. Чи тут теж назбируються автомобілі, чи все-таки електронна черга діє і черги немає?
Так, такої живої черги на виїзд з території України перед пунктом пропуску немає, оскільки вантажівки в нас через Ягодин слідують по електронній черзі.
Угу. А чи є затримки в русі іншого транспорту, зокрема автобусів через пункт пропуску Ягодин?
На рух автобусів цей страйк не впливає. Пропуск автобусів як на в'їзд, так і на виїзд з території України здійснюється у штатному режимі.
Пані Маргарито, ну сьогодні стало відомо, що польські фермери заблокували ще декілька пунктів пропуску, зокрема і Устилуг Зосин. То чи можете розповісти, яка ситуація нині на цьому пункті пропуску?
Так, сьогодні о десятій годині ми отримали інформацію від польської сторони про те, що фермери також розпочали акцію протесту перед пунктом пропуску Зосін, відповідно з української сторони, пункт пропуску Устилуг. Зазначу, що вони мають пропускати по три вантажні автомобілі, більш ніж три з половиною тонни в годину, як на в'їзд, так і на виїзд з України. Відповідно, на пропуск легкових автомобілів, автобусів, а також вантажних автомобілів до трьох з половиною тонн, їхня акція не має впливати, тобто пропуск здійснюватися у штатному порядку.
Мгм. Пані Маргарито, то цікаво, чи є, є якісь повідомлення від польських ваших колег, скільки може тривати ця акція, коли вона може закінчитися, чи ця блокада знову ж таки буде тривати, як і попередні, протягом місяців?
Ну, як попередньо анонсовано, що акції протесту вони планують продовжувати до дев'ятого березня. Відповідно, у разі швидшого припинення або будь-якої іншої зміни термінів, відповідно, будуть інформувати нас, сподіваюсь, польські колеги, і відповідно ми будемо інформувати громадськість на своїх сторінках і відповідно через наші засоби масової інформації.
Пані Маргарито, ну і також нещодавно з'явилася інформація про те, що був збитий дрон, яким перевозилися наркотичні речовини. Чи що ви можете прокоментувати стосовно цієї інформації?
Так, дійсно, ми наразі відмічаємо активізацію протиправних елементів щодо незаконного переміщення через кордон товарів з використанням безпілотних літальних апаратів. Так, днями нами було збито дійсно квадрокоптер у Ковельському районі, відповідно, з підвішеними пакунками. Як з'ясувалося, у цих пакунках знаходилася наркотична речовина більш ніж двадцять два кілограми гашишу. Відповідно, в ході реалізації інформації від наших оперативних співробітників, завдяки проведеним заходам було викрито та затримано трьох волинян, які були причетні до цієї незаконної оборудки. І, відповідно, під керівництвом Волинської обласної прокуратури усім трьом було повідомлено про підозру у замаху на переміщення через кордон на, на, ну, наркотичних речовини у, відповідно, зговорі групою осіб в надзвичайно великих розмірах.
Мгм.
Їм також обрано запобіжний захід, і вони знаходяться під вартою.
Пані Маргарито, а що це за дрон був? Це якщо двадцять два кілограми, так, було, була інформація. І чи, чи є ось інформація, що це за дрон, що таку вагу може переносити? Ну, мабуть, такі дрони потрібні на фронті, і чому вони дійсно зараз на Волині і займаються контрабандою, цікаво.
Так, це був безпілотник типу, безпілотний літальний апарат типу квадрокоптер. І дійсно дуже прикро те, що саме такі дрони зараз активно використовуються нашими бійцями на східних південних рубежах у боротьбі з ворогом. І, відповідно, є дуже велика потреба в таких дронах для наших захисників, а відповідно протиправні елементи використовують їх задля власної наживи та збагачення. Я вважаю, що це неприпустимо в час війни і взагалі, ну, це є непорушність наших кордонів. Ми активно стараємося протидіяти цій протиправній діяльності, вживаємо всіх заходів, аби припинити і викрити ділків, які займаються незаконним переміщенням товарів.
Пані Маргарито, а як часто відбуваються такі інциденти на кордоні з Польщею?
Ну, відповідно, досить часто у нас виникають ситуації щодо спроб незаконного переміщення товарів через кордон за допомогою безпілотних літальних апаратів. У нас проводиться комплекс засобів, заходів щодо протидії цій протиправній діяльності. І, відповідно, спільно з співробітниками нашими оперативно-розшукових відділів і також зі співробітниками суміжних служб ми протидіємо цьому виду протиправної діяльності.
Ну, а що загрожує ось цим підозрюваним, зокрема і в останньому випадку, це контрабанда чи це якісь інші злочини, які вони порушують, зокрема, можливо, щодо перетинання кордону незаконного, та чи як?
Ну, відповідно, це є кримінальні правопорушення і за них передбачена кримінальна відповідальність. Позбавлення волі і також, можлива конфіскація майна.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякуємо пані Маргарито. Маргарита Вершиніна, речниця Волинського прикордонного загону, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І, зокрема, пані Маргарита прокоментувала нам ситуацію на пунктах пропуску Ягодин-Дорогуськ та Устилуг-Зосин. Нагадаю, що від сьогодні Устилуг-Зосин теж заблокований польськими протестувальниками, а Ягодин-Дорогуськ ще від п'ятниці дев'ятого лютого перебуває у блокаді польських фермерів. Дякуємо вам, на все добре і тримаємось.
Дякую, всього доброго.